Компактний кросовер на кожен день. Jeep Renegade дві тисячі вісімнадцятого року. Маємо тут двигун два і чотири бензин, атмосферний, звичайний, дуже надійний та простий. Пробігу в авто сто вісім тисяч. Присутні денні ходові вогні, туманочки, американські поворотники. Просто подивіться, які мега красиві вісімнадцяті дисочки на гарній гумі. Присутні штатні заводські релінги, безключовий доступ. Салончик у нас текстильний, є невеличкі такі ознаки на бокову підтримку, також електрорегулювання сидінь. Є у нас датчики світла з автоматичним режимом, коректор фар та яскравість приборної панелі. І гігантське мультикермо джиповське. Що на ньому цікавого є у нас, в принципі? Це управління круїз-контролем, управління інформацією на бортовому комп'ютері, голосове управління і дзвіночками. Класичний екранчик мультимедії. Навіть там ще надпис є, буває, пишуть з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Стоїть у нас тут двохзонний клімат-контроль, шайба управління мультимедієчкою. Що у нас, в принципі, ще є? Є ауксик, є ю ес бі-шечка, прикурювач, купа ніж, щоб пускати якісь свої власні речі. Куди ж без нашого надійного гідротрансформатора, електричний ручничок, та стаба, стабілізація, два підстаканника, невеличкий футлярчик, куди можна покласти телефончик, куди ж також без подлокітник, підлокітника. Це ж для водія must have. Хопс. І тепер ми маємо такий сафарі джипік. А якщо ще зробити отак, то тепер це точно буде сафарі. Можна десь їхати на природі, насолоджуватися, відкрити собі на максимум. Позаду ми маємо такий от входик, ю ес бі-шечка. Знизу у нас американська розетка, є ізофікси. Позаду у нас стандартна для джипів оптика, присутня у нас камерка заднього огляду, знаходиться вона ось тут. Є, по-перше, у нас є комплект ворсер килимків, є у нас бокові ніші, куди можна поскладати власні речі. Під низом у нас є, куди ж без повноцінної запасочки з купою, бачите, якихось тут допоміжних елементів. Є у нас аптечка, домкратик, балончик. В принципі, все-все є, все присутнє. Що ж, друзі, от такий автомобіль у нас є в наявності. Тому, хто хоче придбати собі надійне, класне, компактне авто, кросовер тим паче, запрошуємо до нас. Вартість автомобіля складає чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, що є просто суперською ціною за такий чудовий і компактний автомобіль. Тому чекаємо на всіх, приїжджайте, AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.